Тож всім привіт-привіт в цей спекотний серпневий день. Ми з пані Ангеліною раді вас бачити. А пані Ангеліна нам уже підготувала щось цікавеньке. Чесно кажучи, я вже теж засумувала за нашими говорили-балакали, тому не будемо довго відволікатися. Пропоную розпочинати.
Усіх вітаю, усім доброго дня. Ми продовжуємо вдосконалювати нашу українську мову. І сьогодні, скажімо так, у нас буде таке трішки історичне заняття на історичну тематику, адже ми поговоримо про розвиток української мови і про таку трішки чорну сторінку нашої історії мови, про заборону української мови і про те, як українську мову намагалися стерти з історії, з історії мов і взагалі усесвітнього мовознавства. Отже, в мене для вас перше питання. Зараз я зроблю на весь екран. Секунду. І отже, перше питання. Мова як система. Явище стале чи динамічне? Тобто, от як є мова, як вона там утворюється буквально, я не знаю як, так вона і лишається, чи вона постійно розвивається, і якщо розвивається, то яким чином? Мова як система – це тобто слова. Добре, Ліна, будь ласка, твої думки.
Мова постійно розвивається, додаються нові слова, нові значення цих слів.
Абсолютно правильно. А як називаються нові слова у лінгвістиці, у мовознавстві? Такі слова називаються неологізмами.
Просто нові слова.
Ну, нові слова, але мовою науки це неологізми, тобто нові слова, які входять до нас в вжиток. Є неологізми, які загально прийняті, і неологізми авторські, тобто ті, які придумав автор, наприклад, поет. Як от Тичина писав: «Сестру я вашу так любив, дитинно, злотоцінно». І оце злотоцінно – це буде його авторський неологізм. Неологізми, які входять в загальний вжиток, це, наприклад, от згадайте 20-й рік і згадайте коронавірус. Коронавірус – це був неологізм.
Потім там коронавак і усі ці вакцини, вже не згадаєш, як це все теж були неологізми. Тому так, мова явище абсолютно динамічне. Плюс до того, у нас, окрім того, що нові слова з'являються, є ще слова, які виходять із вжитку. І це дві групи. Перша – це історизми, і друга – це архаїзм. Отже, питання до вас. Чи хтось знає, чим відрізняються історизми і архаїзми? Окей, поясню. <laughs> Тому що тут тримає руку Петро, але Петро, можливо, знаєш? Чи, може, здогадаєшся?
Три слова, да? Ми більше не використовуємо ще.
Це старі слова.
Так, старі слова.
Ми більше.
Але чому ми не використовуємо архаїзм і чому ми не використовуємо історизми? У сучасному...
Я не знаю.
Я не знаєш. Добре. Так, хлопчик, який підписаний як Тім, будь ласка. А, опустив ручку. Добре. Поясню. Є історизми і є архаїзми. Історизми – це слова, які пов'язані з якоюсь історичною добою, яка вже минула. Наприклад, хай це буде там доба козацтва. І усі титули козацькі. Зараз це є історизм. Ми їх будемо вживати тільки тоді, коли будемо говорити про цей історичний період. Тобто це не активна лексика, яку ми вживаємо кожного дня. Архаїзми – це слова, які колись були, але зараз замість них існують інші слова, які позначають ті самі поняття. Наприклад, рамена, колись так називали плечі. Зараз ми рамена вже не скажемо. Рамена – це архаїзм, а плечі – це активна лексика. Тому мова дійсно це явище дуже динамічне, воно реагує на всі суспільні виклики, на всі суспільні зміни і в першу чергу на історію. І якщо звертатися до історії, то українську мову забороняли настільки багато разів, всім вона була. І це починається з того часу, як починає утворюватись наш східний сусід, отак скажімо, <laughs> щоб не переходити у цю полеміку щодо російсько-української війни. Постійно українську мову забороняли, хотіли притіснити, адже ми знаємо, що мова – це код нації, і поки існує мова, існує українська нація. І відбувалося що? Те, що зараз існує міф про те, що російська і українська – це дві дуже споріднені мови. Або, що ще гірше, що українська – це діалект російської. Як от, наприклад, приїжджають на історично українські землі, на Кубань, і кажуть, що там є казачий діалект. І вони дають послухати, як ці люди розмовляють, а вони розмовляють щось дуже знайоме і дуже подібне до української мови. А вони це називають казачським діалектом, кубанським діалектом. І відповідно до цього отака у нас ситуація. І у 1933 році, коли УРСР, це Українська Радянська Соціалістична Республіка, коли в нас починає Радянський Союз, і насправді всі ми знаємо, що це було. Ухвалили новий український правопис. Розпочався процес штучного зближення української та російської мов. Український мовознавець Святослав Караванський у своїй праці «Секрет української мови» 1994 року навів близько 140 прикладів перекручування та калічення питомих для нашої мови слів. Тобто новий правопис, роблять слова, щоб вони були подібні максимально до російських, щоб сказати, що українська – це діалект російської мови, українська мова не може бути самостійною. Вибачте, усі історичні джерела нам говорять про те, що Україна існувала тоді, коли ще про Росію ніхто і не знав. І, відповідно, радянська влада змінила українські вакації на канікули, цинамон на корицю, осідок місцем перебування. Питома нашій мові лямпа із м'якою «л» стала лампою. <clears throat> Дійменник став інфінітивом, а поземний перетворився на горизонтальний. І сьогодні, на сьогоднішньому занятті, я вам пропоную подивитися на слова, які колись змінила радянська влада для того, щоб наблизити нашу мову до російської. На жаль, зараз ми до цих слів вже повернутися не можемо, тому що минуло дуже багато часу. Це, вибачте, ось тут, це 1933 рік. У нас вже майже пройшло 100 років, як би це не звучало, і, на жаль, ми до цього повернутися не можемо. Але деякі слова зберіглися в українських діалектах, і дійсно вони питомо українські.
Ну, або, як мінімум, не насаджені радянським правописом. Отже, перше слово, яке ми будемо здогадуватись, що це таке. Це слово безглядний. Отже, перша рука була у Петра. Будь ласка, що таке безглядний?
Я не знаю. Сліпий? Сліпий?
Хороший варіант, але добре. Ми послухаємо ще інших. Аріна.
Я також хотіла сказати сліпий. Може, якесь щось на типу сліпого.
Угу. Марго, будь ласка, твій варіант. І будемо.
Я думаю, що це, ну, наприклад, те, хто плохо видит, у кого.
Угу. І це, давайте ми так по трьох будемо слухати, бо багато я слів обрала. Це абсолютний. У деяких діалектах ви ще почуєте як непохитна людина у своїх поглядах або дуже-дуже смілива. Але раніше слово безглядний означало абсолютний. Отже, наступне слово бережена. Чи бережина, зараз перевірю. Бережина може бути і може ще бути бережина. Отже, Ліна, перша рука.
Та людина, яка щось береже.
Людина, яка щось береже. Варіант. Добре. Богдан, будь ласка, потім Ліляна.
Яка людина бережеш?
Береже щось і Ліляна.
Це межа між суходолом та будь-якою поверхнею водойми. Я так.
Якщо коротко, берегова лінія, тобто берег. І це була бережина або бережина. Добре. Наступне слово. Тільки давайте, будь ласка, я вам все поясню, давайте не гуглить. Я хочу, щоб максимально ви от якийсь асоціативний ряд у вас був. Що таке вагало або хитун? Валюша, подумай, що таке вагало або хитун?
Це або щось гойдається, або конюшина.
Або щось гойдається. Оце ближче. Або щось гойдається. Добре. Артем Рижиков, будь ласка.
Людина переживає.
Людина, яка переживає. Хороша версія. І Софія Балендій.
Я думаю, що я саме через слово хитун думаю, що це може бути як хитрий.
Хитрий. Найближче була Валя. Це маятник. Оцей маятник, який туди-сюди, туди-сюди, це або хитало, хитун, або вагало. Добре, наступне слово. Виїмок. Будь ласка, Петро.
Може, щось виймають?
Може, щось виймають. Добре. Будь ласка, Богдан, що таке виїмок?
Це людина, яка винна в чомусь.
Добре. І Альонка, будь ласка.
Виймок — це, по-моєму, в двері такий, ну, така дирочка, в яку вставляють ключик.
Ага, і дивимося, це виняток.
А,
Виняток із правил. Тобто, наприклад, є якесь там правило, і є у ньому виїмок. Це виняток. Ось так. Наступне слово, будь ласка. О, це буде легко. Будь ласка, Аріна Боровик.
А що за слово?
Городина.
Городина?
Угу.
Може, город?
Дуже близько. Окей. Софія Сітало, будь ласка.
Родина.
Ще раз?
Родина.
Холодніше. І, будь ласка, хлопчик, який підписаний Тім.
Це голодина, це овоч з города.
Абсолютно правильно. Це овочі. А садовина – це будуть фрукти. Від слова сад. Добре, наступне слово. Далебі. Ви його могли чути. Далебі. Богдан, будь ласка.
Ні, я ще не придумав, я на інше слово.
Добре, подумай. Будь ласка, Альона.
Ну, типу, вдалечі кажуть, а це вдалебі.
Ага, типу далеко. Добре, Катя.
Далеко.
Далеко. Добре. Є ще варіанти, крім далеко? Аріна.
Справді?
Чесне слово. Справді чесне слово. Оце далебі. Добре. Наступне. Далекогляд. Ось тут треба включити мислення. Далекогляд, далеко глядить. Що в нас може далеко глядіть? Петро, будь ласка.
Ком.
Ще раз?
Не почула просто. Добре. Подумай ще. Добре, я хочу всі версії почути. Богдан, я бачу твою ручку. Я буду тебе питати. Що таке далеко?
Это бінокль, він далеко бачить. Я думаю, це бінокль.
Дуже-дуже близько. От дуже близько. Валюша, твій варіант.
Я думала, що сонце, але якщо до бінокля дуже близько, то це лупа.
Добре. Трошки холодніше. Діма.
Я думаю, що це, ну, око. Ну, і о.
Холодніше. Добре. І Марго, будь ласка, я відкриваю.
Я думаю, що це телескоп, коли ти дивишся на зірки.
А тепер дивися. Марго була абсолютно права. Марго сказала абсолютно правильно. Це телескоп. Отже, наступне слово. Навіть слово сполучення «живе срібло». Це маєте, мабуть, знати. Добре. Артем Рижиков, будь ласка. Як ти думаєш, що таке живе срібло? Добре. Тоді Аріна Боровик. Щось.
Може, це якийсь метал?
Це якийсь метал, 100%. Альона, потім Валюша, потім Богдан, потім Петро.
Ну, якщо логічно думати, нам кажуть, що це живе срібло. Значить, це метал, і це як фразеологізм, тому що тут ще кажуть, що це живе. Срібло не може бути живим. Значить, це якась фраза, можна так сказати. І я думаю, що це, ну, тебе щось видумали коли.
Добре, окей, але метал було ближче. Валюша Федонін.
Я думаю, що живе срібло це якесь таке срібло, що дуже пластичне.
Це метал, який змінює свій агрегатний стан при взаємодії деякій. Добре, Богдан, Петро, потім Тім. Богдан.
Я думаю, що це скло якесь.
Угу, добре. Петро.
А ти знаєш, це така, це.
Це градусники.
Ого, а це було дуже близько в градуснику. Тім, будь ласка, ще тебе слухаємо.
Мідь.
В градуснику колись, ну зараз електричні, ні, не мідь, ртуть, яку називали живим сріблом, тому що коли нагрівається, то вона збільшується і росте.
Ні.
Живе срібло. Ну і такий колір, відповідно. Ртуть. Отже, що таке заграва північна? Або північна заграва, як вам буде там зручніше. Що таке заграва північна? Ліна, є варіанти?
Якесь поле.
Угу, добре. Альонка?
Ну, вона звучить як якась назва, наприклад, назва якоїсь пташки, чи назва якоїсь квітки, чи рослини. Для мене це більше.
Угу.
Чи риби.
Так, добре. Артем Рижиков.
Я думаю, що це Північний полюс.
Дуже близько. Дуже-дуже-дуже близько. Але що таке заграва?
Я не знаю.
Софія. Софія, угу, кажи, ми тебе чуємо.
Сяйво північне.
Сяєво полярне, полярне сяєво. Абсолютно правильно. Є. Наступне. Обрус. Так, Богдан, будь ласка, що таке обрус?
Стопудово, то, ну, обруч.
Обруч, добре. Тім, будь ласка. Як тебе звати?
Мох. Мене Тім звати? Тимофій.
А, так і... Добре. Ще раз?
Мене звати Тимофій, а це, ну, скоріш за все, мох.
Мох, добре, окей, але далеко. Аріна Боровик.
Може, це скатерть?
Абсолютно правильно, це скатертинка. На стіл, це скатертина. Є. Добре, що таке оник? Катя, як ти думаєш, що таке оник?
Так, Катя відключилась. Ліліана, що таке оник?
Мені чомусь думається, що це якась ракета.
Дуже далеко. Добре. Валюша Федоніна.
Коник.
Далеко. Ліна.
Це є такий персонаж з гри, і воно чимось нагадує як якесь число.
Правильно. Це дуже близько. А яке?
Як нолик.
Це нуль. Абсолютно правильно. Олик, оник – це нуль. Добре, наступне слово. Партика. Даю вам трохи подумати. І питаю. Альонка, що таке партика?
Це як партна і ще це як парта звучить.
Угу, добре. Аріна Боровик.
Може, це якийсь шматок.
Партика – це шматок, скибка хліба. Шматочок хліба. Добре, наступне слово. Сочка. Катя, ти тут? Подумай, що таке сочка.
Сорочка.
Сорочка далеко. Далеко. Скажімо так, ви зараз, дивлячись на мене, можете побачити сочки. Отак. Отакий приклад. <laughs> Добре. Альона.
Окуляри.
Але близько.
Та що?
Але дуже близько.
Очі, очі.
А це вже далі. Ліна.
Це кожиця робиться, як дивиться.
Не туди. Софія.
Бочка.
Ні. І давайте дивитися. Це лінза. Я вам казала, подивіться на мене, і ви побачите лінзи в окулярах. Лінза – це сочка. Добре, наступне слово. Що таке спиш? Не спиш, а спиш. Богдан, подумайте, що таке спиш?
Ну, не встиг задумати, але я думаю, що це людина спить.
Далеко. Добре.
Як так вам підказку дати? Давайте Альону послухаємо, потім даю підказку, якщо далеко.
Це спишка. Не близько зовсім.
Марго, твій варіант.
Ну, і я думаю, що це якась металева штучка.
Метал близько, дуже близько. Нік.
Ну, Микола, ну можна і так, а бронза.
Бронза. Абсолютно правильно.
Тому що ще інколи кажуть, а сприжевий меч може бути так.
Так.
Вот, і це так може.
Абсолютно правильно. Так, тому здогадалися, це правильно бронза. Так, отже, передостаннє слово. Тепломір. Тут буде легко. Тепломір. Тимофій, будь ласка.
А це термометр.
Мені навіть не треба було ще когось слухати. Абсолютно правильно, це термометр. І останнє на сьогодні слово, слухаємо всіх. Що таке хідник?
Холодильник.
Холодильник, варіант 1, Валюша.
Хідник це, мабуть, обув.
Ще раз?
Взуття.
Взуття, добре. Аріна?
Мені кажеться, це якась стежка, може пішохідна.
Добре. Богдан? Я всіх тут питаю.
Двері.
Двері. Добре. Марго?
Я думаю, що це тварина якась.
Якась тварина. Добре. Ліліана?
А чого ми включили?
Доріжка.
Спочатку Ліліана, а потім ще Артем. Ліліана.
Доріжка.
Доріжка. Артем тоді. Твій варіант.
Людина, яка пішла в похід.
Людина, яка пішла в похід. Добре. Тимофій.
Це коридор, де всі ходять, коридор.
Зрозуміло. Альона.
Також думаю, що це коридор. Ну, типу, вхідна двері, наприклад, ще.
Добре. Я зрозуміла. Софія, і потім ще Микола, і відкриваю.
Це може бути пішохід, хід або тротуар.
Добре. І Микола.
Килим, який ставить під дверями, щоб взуття грязь убрати. Вот.
Це тротуар.
Тротуар, куда, ошибся, думав.
Це було дуже близько, але зараз, якщо ви в словнику подивитесь слово хідник, то може бути те саме, що хід, а хід – це у нас рух переміщення когось чогось у якомусь напрямку. Це може бути горизонтальна або похила виробка для переміщення шахтарів. Плюс це піднята вище проїжджої частини пішохідна стежка з асфальту, те, що ми казали, тротуар. Також рідко це стежка в парку, в саду або алея. Також це може бути вузький довгий килим або товста тканина такої ж форми, що її стелять на підлогу, постілка, доріжка. Тому ви були всі дуже-дуже близько. На цьому сьогодні у мене все. Я вам дуже вдячна за увагу і за активність. І дійсно ці слова ви можете побачити у діалектному мовленні, особливо в тих регіонах, які не дуже зачепив новий радянський правопис у 33-му році. Тому збагачуйте свою українську мову, спілкуйтеся українською, любіть українською і вчіть її разом з нами. На цьому сьогодні все. Якщо у вас є питання, з радістю відповім.
Так, питання є.
Ліля.
Я хотіла подякувати за заняття, було дуже цікаво.
Дякую вам, дякую вам. Все, я теж вам сердечки показую. Тимофій, в тебе якесь питання?
Теж дякую за заняття. Дуже гарне заняття. До побачення.
Дякую, дякую тобі, що ти долучився. До побачення. Валюша.
Я теж подякувати за заняття. Дякую.
Дякую, Валюша, дякую.
Дуже багато цікавого.
Дякую, дякую. Це ви ще дуже великі молодці. Артем, яке в тебе питання?
Дякую за заняття, дуже гарне, до побачення.
До побачення, дякую тобі. І Марго.
Я хотіла подякувати за заняття. Мені дуже сподобалося. Я хочу вам побажати мирного неба над головою та гарного дня. Та я вас дуже сильно люблю.
І я вас всіх дуже сильно люблю, вам теж цього всього дуже доброго бажаю. І Рінка, все, <laughs> сердечко. Все, гарного вам дня і до побачення. До зустрічі. Все, всім гарного
До зустрічі, пані Ангеліно. Дякуємо за неймовірне заняття. Бувайте!
дня.